Пошкодження газопроводів «Північний потік» є результатом навмисних та безвідповідальних диверсійних дій. Таку спільну заяву зробили держави-члени НАТО. Вони додали, що витоки газу створюють ризики для судноплавства та завдають значної шкоди довкіллю. А будь-який навмисний напад на критично важливу інфраструктуру членів Альянсу отримає єдину та рішучу відповідь. Більше про розвиток цих подій поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до нас зараз із Лондона. Богдан, вітаю тебе. Отже, для початку давай розберемося, яка ситуація зараз із пошкодженням Північного потоку. Що відомо на цю мить?
Зараз ми знаємо лише те, що газ виходить, і зараз нарахували чотири місця, звідки він виходить з трубопроводів «Північний потік» і «Північний потік два». Сьогодні інформація з'явилася від Швеції. Також сейсмологи ще напередодні заявили, що були вибухи приблизно у тому регіоні, де зараз витікає газ. Але що, власне, сталося там, ми наразі говорити з певністю не можемо, окрім заяв, що це не може бути випадковість. Зараз фахівці кажуть, що справжнє розслідування може початися лише тоді, коли фахівці будуть мати доступ до цих уражених місць. Проблема в тому, що коли там виходить газ, то це небезпечно і для суден, і для можливих рятувальників чи фахівців. Тому передбачають, що газ може ще виходити, ймовірно, впродовж тижня, а можливо навіть і довше. Лише тоді, коли тиск стабілізується, то фахівці спробують дістатися туди і починати з'ясовувати, що сталося, а також обсяги завданої шкоди і можливості відлагодити е, трубопроводи.
Богдане, як все це може взагалі торкнутися України, особливо напередодні зими?
України це стосується майже безпосередньо. Не лише через російську війну проти України і не лише через те, що енергія фактично стала зброєю у цій війні, але й тому, що Україна є великим, важливим, донедавна критично важливим транзитером російського газу. До того, як був збудований «Північний потік один», Україна була головним транзитером газу. Зараз ситуація інша, зокрема тому, що на півдні є трубопровід, який транспортує газ через Балкани до Європи, так званий Турецький потік. Але Все одно постає питання, чи може Росія зараз послатися на технічні е, проблеми і е, припинити постачати, майже припинити постачати газ до Європи е, в умовах початку зими, чи все ж таки є можливості, чи все ж таки залишаються труби і без е, північних потоків для того, щоб у разі потреби е, європейці могли отримувати важливий е, взимку газ. І про це я сьогодні розмовляв з фахівцем, він директор досліджень газу в Оксфордському інституті енергії Джеймс Хендерсон. Ось що він сказав.
I mean, theoretically, there is capacity.
Теоретично пропускні потужності діючих газопроводів ще й є.
There is pipeline capacity available.
Є, наприклад, тридцять три мільярди кубометрів на газопроводі Ямал-Європа.
thirty-three B C M of capacity available through Yamal Europe. There's, let's say, a hundred to a hundred and ten billion cubic meters available through Ukraine, theoretically.
Є теоретична пропускна спроможність приблизно ста-ста двадцяти мільярдів кубометрів через Україну. І є ще понад тридцять мільярдів кубометрів у турецькому потоці.
And then there's thirty B C M plus available through Turkish Stream. So theoretically, even without Nord Stream, there is pipeline capacity available.
Отже, теоретично навіть без Північного потоку газопроводи з Росії до Європи є. Але газопровід Ямал-Європа не отримує газу через російські санкції.
It's just that the Yamal Europe route has been sanctioned.
Для транспортування через Україну Росія уклала контракт лише на сорок мільярдів кубометрів на рік, а турецький потік вже працює майже на межі потужності.
The Ukraine system, Russia actually only contracted to use forty B C M a year, and the Turkish Stream line is pretty much full. So in practice, without Nord Stream, there's not really enough capacity.
Отже, на практиці без Північного потоку потужності для подачі російського газу у Європу не вистачає, хоча теоретично вони є.
In theory, there is.
Богдане, а як коментують цю ситуацію в Європі? Кому, кажуть, може бути вигідна така диверсія?
Якщо послухати е, фахівців і послухати посадовців, то вони дуже обережні. Вони говорять про саботаж. Фактично усі говорять про саботаж. Навіть сама е, Росія і президент Путін був останній, хто сказав, що йдеться про е, саботаж і навіть тероризм, е, навмисні дії. Але якщо говорити про Західну Європу і пошуки е, можливого зловмисника, знову ж таки, ми ще навіть не знаємо е, жодних даних. Розслідування фактично ще не почалося. Але за цих умов погляди все ж таки звернені на Росію. Чому? Тому що Росія віддавна використовувала енергію і газ як інструмент у своїй зовнішній політиці, а в умовах війни в Україні ще і фактично як зброю. І Росія не раз натякала, погрожувала вустами різних російських представників, що припинить взагалі постачання газу Європі, якщо Європа не підкориться і якщо Європа далі буде підтримувати Україну. І фахівці зараз кажуть, що Справді, якщо у довготерміновій перспективі припинення подачі газу до Європи зашкодить Росії, тому що Росія втратить, очевидно, прибутки, очевидно, втратить е, ринок, вже зараз втрачає е, ринок, бо Європа переключається е, на альтернативні джерела значною мірою. Цей, цей процес триває і активізовується. Але у найближчій перспективі негайно все ж таки найбільш болісно це було би для європейців. Про, йдеться про припинення газу саме зараз. І тому фахівці кажуть, що союзником тут або е, європейців, або, скажімо, Росії, яка може спробувати використовувати газ для тиску, буде погода. Якщо зима буде надто суворою, то це може створити проблеми як для споживачів побутових, але насамперед для промислових споживачів у Європі.
Дійсно, будемо дивитися, як ситуація розвиватиметься далі. Дякую тобі дуже, Богдане. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин із Лондона.